Дві автівки за вечір згоріли у Деснянському районі. Перший виклик пожежники отримали на вулицю Оноре де Бальзака. Там у дворі палав легковий автомобіль. Пізніше загорівся мікроавтобус на проспекті Червоної Калини. В обох випадках постраждалих немає.
І до уваги пасажирів метрополітену, так на станціях Золоті Ворота і Осокорки від сьогодні запрацюють другі виходи. Про це повідомили у київському метрополітені. Зокрема, відкриється вестибюль номер 2 на Осокорках. Він працюватиме з 5:37 ранку до 22:30. За таким же графіком діятиме і вихід із Золотих Воріт на вулицю Володимирську. У столичному метро нагадали, що під час тривоги усі підземні станції працюють в режимі укриття цілодобово.
Київські школи стають більш безпечними, як повідомив заступник голови КМДА та депутат Київради від фракції «Удар» Валентин Мондриївський. У межах програми «Цифровий Київ» місто розширює систему відеоспостереження в навчальних закладах. У школах та дитячих садочках працює вже понад 3,5 тисячі відеокамер. Це дає можливість оперативно реагувати на можливі загрози, додав Мондриївський. Крім того, заклади освіти забезпечують стабільним інтернет-зв'язком як в укриттях, так і по всій будівлі. На сьогодні Wi-Fi підключений у 391 школі. У місті працює також і місто працює над безперебійною роботою мережі у випадку відключень світла.
Уламки російського дрона виловили із Дніпра на Київщині. Небезпечну знахідку помітили перехожі та викликали рятувальників. Водолази дістали уламки на відстані 60 метрів від берега. Рятувальники нагадали, що найменша деталь дрона може поранити, а то й вбити. Тож якщо виявили небезпечну знахідку, не торкайтеся її. Одразу телефонуйте за номером 101.